Це Realme п'ятнадцять T, бюджетна новинка, яку можна офіційно купити як на AliExpress, так і в Україні. У цієї моделі, як на мене, є всі шанси стати одним із найкращих бюджетників дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що за відносно невеликі гроші тут ми отримуємо круту якість і хорошу начинку. І поки ця новинка їхала до мене з Китаю, у мене на огляді з'явився смартфон Oppo A шість Pro, який по характеристикам практично ідентичний цій моделі, але є деякі відмінності. Тож давайте по можливості будемо їх порівнювати. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza Gadget. Дякую, що завітали. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваш коментар. А ми поки будемо розбиратись про все по порядку. І перше, що нас цікавить, це розпаковка і комплектація. По комплектації тут все точно так само, як було у Oppo A шість Pro. По-перше, звісно ж, сам смартфон, силіконовий чохол, інструкція, голка для сім-карт, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і блок живлення на вісімдесят ват. Далі переходимо до дизайну. Realme п'ятнадцять T отримав такий собі мінімалістичний дизайн, щось схоже на айфони, але вже не на нові айфони. Трохи вже заїжджений дизайн, але маємо, що маємо. Задня кришка — це пластик, він матовий, приємний на дотик, на ньому не залишаються відбитки пальців. До речі, рамка тут також пластикова, ну а що ви хотіли, це все-таки бюджетник. У продажі існує три варіанти кольору – це чорний, синій і кремовий. І, як на мене, кремовий найкрасивіший. Хоча це більше діло смаку, тому пишіть у коментарях, який колір вам найбільше сподобався. Товщина корпусу у Realme п'ятнадцять T усього сім і дев'ять міліметрів. Це при тому, що батарейка тут реально дуже велика. По вазі цей телефон трохи легший, ніж Oppo A шість Pro, а саме сто вісімдесят три грами. Найголовніше, що тут не змінилось, це захист від води і пилу. Повний захист ай пі шістдесят дев'ять ка. Телефон взагалі не боїться води, не боїться пилу, не боїться бруду, з ним можна пірнати, плавати під водою, знімати під водою. Ну і, звісно ж, дощу і душу він також не боїться. На верхній грані розташований додатковий стереодинамік і мікрофон. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення. На лівій грані немає нічого. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. Телефон отримав спарений подвійний слот під сім-карти. Одночасно можна вставити або дві сімки, або одну сімку і одну флешку. На задній частині розташований красивий металевий блок з камерами і спалахом. Трохи нижче логотип компанії Realme. По екрану тут все точно так само, як у Oppo A шість Pro. Це шість і п'ятдесят сім дюймів діагональ, це AMOLED-матриця, Full ейч ді роздільна здатність, сто двадцять герц частота оновлення і яскравість тисяча чотириста ніт, тобто він реально дуже яскравий. У налаштуваннях екрану частоту оновлення можна змінити, можна поставити звичайну або підвищену. А ось так телефон виглядає під кутами, точніше його екран. І картинка тут буде шикарна, це сто відсотків, тому що, по-перше, це AMOLED, по-друге, це далеко не найдешевший AMOLED, він реально якісний. І для бюджетного телефону це дуже великий плюс. Ну і ви просто погляньте на ці рамки навколо екрану. Тут немає жодного великого Підборіддя, тут все тоненьке, все так, як має бути у справжньому сучасному телефоні. По розміру рамок, звісно, тут все добре, але мені здається, що у Oppo A шість Pro рамки були зовсім трішки меншими. Так як це AMOLED-екран, то в екрані є сканер відбитків пальців і працює він просто шикарно. Одразу реагує на палець, одразу все розблоковує. І також у телефоні є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Воно, звісно, також працює тут прекрасно. Далі переходимо до найголовнішого, і, звісно, це серце телефона, це його процесор. У Realme п'ятнадцять T встановлений восьмиядерний процесор, який підтримує п'ять джі мережі Dimensity шість тисяч чотириста Max. Нагадаю, що у Oppo A шість Pro, який коштував дещо дорожче, ніж цей смартфон, встановлений чотири джі процесор Helio джі сто. По результатам Antutu вони плюс-мінус однакові, але все-таки тут вже більш новий і сучасний процесор, який підтримує п'ять джі мережі. В Antutu Benchmark смартфон Realme п'ятнадцять T набирає п'ятсот п'ятдесят одну тисячу сімсот тридцять дев'ять балів. Що стосується ігрового процесу, то тут все плюс-мінус так само, як на Oppo A шість Pro. А саме гра Genshin Impact тут так само запускається на низьких налаштуваннях графіки, а от інші популярні ігри, такі як Світ танків, пабг Mobile або Asphalt, тут запускаються також на середніх налаштуваннях графіки. Що стосується ігрового процесу, то на смартфонах Realme мені більше подобається ігровий режим, який тут є окремо, ніж у смартфонах Oppo. У продажу існує три варіанти пам'яті: це вісім плюс сто двадцять вісім гігабайт, вісім плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт і дванадцять плюс двісті п'ятдесят шість. Оперативку також віртуально на телефоні можна розширити іще на десять гігабайт. Пам'ятаєте, раніше я казав, що батарейка тут не з маленьких, і я вам не збрехав, тому що на цьому смартфоні стоїть батарея на сім тисяч міліампер годин. Нагадаю, що у Oppo A шість Pro стоїть точно така ж батарейка. Дуже важливо, що Realme п'ятнадцять T підтримує швидку зарядку шістдесят ват. Хоч у комплекті є блок живлення аж на вісімдесят ват, але максимально тільки шістдесят. Нагадаю, що у Oppo A шість Pro максимальна зарядка була саме вісімдесят ват. А ось так виглядає меню налаштувань батарейки. Плюс-мінус так, як і у Oppo A шість Pro. При середньому навантаженні, якщо, звісно, не грати довго в ігри і не дивитись YouTube, то на два-три дні одного заряду вам вистачить. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон Realme п'ятнадцять T за одну годину в середньому втрачає усього три відсотки свого заряду. Стереодинаміки зверху і знизу працюють дуже класно, офігенний звук, дуже якісний, дуже чіткий, мені сподобався, і особливо гучність динаміка, яку можна викрутити аж на триста відсотків. Чіп N F C тут є, він працює, це дуже важливо особисто для мене. Напишіть, до речі, у коментарях, чи важливий для вас чіп N F C у смартфоні. Телефон сертифіковано в Google, до нього можна підв'язати будь-яку карту Google Pay і розплачуватись на терміналах. За роботу софту на Realme п'ятнадцять T відповідає свіжий п'ятнадцятий Android. Все так само, як у Oppo A шість Pro, але оболонка тут називається Realme ю ай. Нагадаю, що у Oppo вона називалась Color о ес, але Виглядають вони практично ідентично, тому різниці я тут взагалі не бачу. Як і у Oppo A шість Pro, на цьому смартфоні оптимізація системи, мабуть, одна з найкращих у дві тисячі двадцять п'ятому році, яку я тільки зустрічав. Що у Oppo, що у Realme оптимізація плюс-мінус схожа, що там, що там немає ніяких нарікань. Все працює настільки плавно, настільки чисто, що взагалі не віриться, що це реально бюджетник. На телефоні з коробки є магазин з темами, тут можна завантажити різні теми, шпалери, різні шрифти. Це глобальна версія телефону, із коробки тут присутні всі мови, включаючи українську і англійську, але є один, але дуже суттєвий нюанс, якщо ви купуєте телефон з AliExpress. З AliExpress усі смартфони Realme приходять із російськими додатками. Яндекс, Сберкаса, Госуслуги, ну тобто все оце лайно, яке потрібно видаляти. Але, на щастя, це все реально видаляється. Можливо, не на сто відсотків, але візуально ви його бачити точно не будете. Я не можу на сто відсотків стверджувати, що у коді телефону не буде щось вшито, не буде щось прописано, що не можна видалити, але якщо ви звичайний користувач, то мені здається, що боятись немає чого. Хоча, можливо, я помиляюсь, напишіть у коментарях вашу думку. Проте в цілому система працює чудово, система не глючить, оболонка приємна оку, приємна по відчуттям, приємна у роботі. джі пі ес на телефоні дуже добре працює, мені сподобалось, як телефон під'єднується до супутників і настільки гарно він тримає з ними зв'язок. А ось так працюють на телефоні датчик наближення і датчик освітлення. Далі поговоримо про камери. Основна камера тут на п'ятдесят мегапікселів, така ж як у Oppo A шість Pro. Ну, по відчуттям так точно. Ну і фронталка тут теж на п'ятдесят мегапікселів, а от у Oppo A шість Pro вона була на шістнадцять мегапікселів. Не скажу, що якась є суттєва різниця, тому що нагадаю, що мегапікселі це не означає якість, проте, мабуть, якось приємніше, коли у тебе фронталка цілих п'ятдесят мегапікселів. І знову ж таки, компанія Realme, вона ж компанія Oppo, завжди вміли налаштовувати софт своїх камер. Так, це бюджетник, так він недорогий, відносно недорогий, але камери тут знімають реально достойно. Ну, як мінімум, мені сподобалось. Не знаю, чи сподобається вам. Якраз зараз ви бачите приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Звісно, телефон не буде знімати так, як якийсь флагман за тисячу або за п'ятсот баксів. У вечірній час телефон також намагається зробити якісь непогані фотки. А відео основна камера вміє знімати при шістдесяти еф пі ес у Full ейч ді якості. І це такий собі в наш час, як зараз модно казати, базовий мінімум. Отже, Realme п'ятнадцять T. Чи вартий він уваги? Це практично те саме, що Oppo A шість Pro, але з кращим процесором, ну, як мінімум не з кращим, а з новішим. Тут більше мегапікселів у фронтальній камері, ну і в принципі більше відмінностей я не бачу. А, ну так, він буде дещо дешевшим. До речі, минулу версію цього смартфона Realme чотирнадцять я купував на день народження своїй мамі. І про нього також є відео на моєму каналі, тому кому цікаво, Переходьте, подивіться. Якби тоді існувала ця модель, я б, мабуть, взяв її, тому що вона трохи дешевша, ніж Realme чотирнадцять на той час, а для мами суперкрутий процесор, в принципі, і не потрібен. А так тут все залишилось на рівні. Тут і крутий AMOLED екран, і хороші реально камери, офігенний стереозвук, є чіп N F C, ну і дизайн плюс-мінус також залишився незмінним. І ледь не забув про захист I P шістдесят дев'ять і батарейку на сім тисяч міліампер годин. В цілому телефон мені реально сподобався. А що скажете ви? Напишіть у коментарях під цим відео. Я залюбки почитаю ваші коментарі. Тим паче, що вони дуже допомагають у просуванні цього відео і у розвитку мого каналу в цілому. Також у коментарях напишіть, чи користувалися ви колись смартфонами компанії Realme. Ну а на цьому все. Це був канал Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, не хворійте, побачимось.